Доброго раночку, друзі! Точніше, вже не раночку, вже дванадцята година дня. А я щойно прокинулась, бо після прогулянки з Балу якось е, вирішила подрімати і заснула надовго. Е, що я вам хочу сказати? Сьогодні я планую зняти влогове відео, просто день зі мною, можливо, вихідні зі мною, як я буду жити. Ви, в принципі, нічого не пропустили, ми тільки погуляли і поспали з Балу, тому зараз тільки починаємо цей день. Зараз я збираюсь до стоматології, мені потрібно зробити панорамний знімок щелепи своєї, тому що завтра мені до ортодонта. Попереду на мене чекають дуже цікаві часи, я, скоріш за все, буду встановлювати брекет-систему. Ну, до цього треба, звісно, підготуватися, напевно, видалити, напевно, видалити зуби мудрості, потім все пролікувати і тільки потім встановлювати. Я насправді дуже хвилююсь, що мені завтра скаже лікар, наскільки це все складно, наскільки це все довго, бо я вже котрий рік просто це відкладаю, бо то не було грошей, то не було бажання, то не було е, сміливості це зробити. І от цього року я вирішила, що сто відсотків я хочу щось з цим зробити, по-перше. По-друге, я хочу цього року здати на права. І ще декілька цілей у мене є, таких дуже глобальних. Побачимо, чи в мене все це вийде. Отже, зараз я збираюся, фарбуюся, і потім до вас підключуся, коли вже буду їхати, чи вже після прийому лікаря. Також сьогодні я планую читати книжку «Голландський дім», почати читати її. Е, мені дуже багато людей її радило. Вона не дуже така велика, там щось буде розповідатись типу сімейної історії, сімейної саги якоїсь. Точно не знаю, щось таке драматично цікаве, я сподіваюся. Хоча відгуки вже чула різні, декому і не подобається. Сподіваюсь, що мені все ж таки сподобається, і сьогодні будемо починати її читати. Ну що, друзі, я вже прийшла додому, знімок зроблений, з вашого дозволу я його вам показувати не буду, бо я трішки соромлюсь. Покажу вам краще продукти, які я придбала. Це наша улюблена розпаковка. Почнемо з оцієї штуки. Валик для чищення одягу. Це наша улюблена прикормка зараз, тому що у нас вдома собака. Ці речі у нас тепер постійно. Далі купила творожний сир, авокадо, один штука, Е, далі купила рибку. Зараз у мене буде бутерброди, тостовий хліб. Зараз зроблю собі тост з рибкою, авокадо і творожним сиром. М-м-м, смакота. Е, так, далі купила ось таке печиво. Не знаю, ніколи його не пробувала, щось з вишнею. Мені здається, має бути смачно. Один кабачок буду сьогодні смажити з чесником, з майонезом. Далі на салат помідорки, на салат капуста, огірки, також томатна паста. Сьогодні буду готувати підливу з свининою та пюрешку. Власне, сама свинина. Упс. Трішки індички, це для нашого друга, бо він їсть вже м'ясо, корм йому не подобається. Ось така штука, вибачаюсь, ну, добре, що на пелюшку. Ось така штука, очисник для пральної машинки. Хочу очистити, бо щось мені здається вже час. Цибуля, дві штучки. І наостанок ось такі міні-серветочки для моєї сумочки. Мі-мі-мі, мені дуже сподобалось. Все, зараз я буду їсти, пити каву, і потім у мене буде декілька годин для того, щоб почитати нарешті. Потім я буду готувати вечерю разом з вами, звісно, вечеряти, знову читати, відпочивати, все як зазвичай. Балушка, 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 балушка. Тому бажаю і вам, і собі гарного дня, і сподіваюся, що це відео вам сподобається. Да, балушка?
Ну що, друзі, я вже готую вечерю, як бачите, вариться пюрешка, робиться підливка. І я прочитала вже тридцять, зараз я вам скажу, тридцять три сторінки книги. Мені поки що дуже подобається, прям легко читається і цікаво, цікаво читати. Розповідається про родину, мати, батько, син та донька, про їх життя, про голландський дім, в якому вони живуть. Що взагалі з ними там відбувається, про стосунки між батьком і сином, між братом і сестрою. Я такі історії дуже люблю, сімейні такі. І багато чого там вже відбулося за тридцять всього сторінок. І мені прям дуже подобається, дуже відгукується ця історія. Я помітила, що в дуже багатьох книгах останнім часом, десь на початку, всього тридцять сторінок прочитано. І в багатьох книгах, які я зараз беру читати, чомусь згадується мама, згадуються стосунки з мамою і якась така, якісь такі щемкі історії, пов'язані з мамою. І це для мене прям дуже боляче. Але, схоже, мені доведеться змиритись і прийняти те, що в книгах є мами, в книгах є хвороби. І це дуже важко, але доведеться прийняти, якщо я хочу читати, продовжувати. От. Але мені подобається книга. От прям поки що я кайфую від того, що я читаю. Мені не хочеться її відкласти, як, наприклад, «Атлас описаний небом». Мене просто не чіпляє, я її відклала, повернусь до неї пізніше. А тут прям цікаво. Тут всього триста п'ятдесят сторінок, і мені здається, вона прочитається мною за два дні. Тому я буду продовжувати ще знімати завтра. І сьогодні хочу прям ввечері дуже добре почитати, багато, бо прям тягнеться рука до цієї книги. От, я вже чекаю на чоловіка, вже майже шоста година вечора. Приготувала салат, пюре зараз довариться, підливка майже готова. Кабачок не буду смажити, бо не хочу. І підключусь, напевно, коли? Коли буду гуляти з Балу, і тоді візьму вас із собою.
Все, ми вже погуляли. Я виглядаю, коли гуляю з Балу, просто як якийсь треш. Він сумний, що ми йдемо додому. Да? Ну чого ти? Не сумуй. У мене спеціальна курточка для прогулянок, боти, ось такі рукавички, щоб я могла клацати. Все, додому читати книжку. Доброго раночку, боже, що в мене на голові. Я у лісі. <laughs> У лісі зранку з цим другом своїм. Намагаюсь від дороги далеко не відходити, бо в нас там ліс великий. Я боюсь. А, власне, що? Я хотіла вам сказати, що я вчора прочитала десь до сто тридцятої сторінки книги. Мені дуже сильно подобається вона. Зараз ми погуляємо, і я буду продовжувати читати. До речі, на одинадцяту годину мені до стоматолога, до ортодонта. Тому побажайте мені успіху, бо я дуже боюсь. Ой, пішли Балу додому. Вже час, мені треба ще привести себе до ладу. Ну що, друзі, я вийшла від стоматолога, засмучена, бо попереду в мене happy house. Треба зробити багато чого, полікувати, видалити зуби мудрості все ж таки, але добре, що тільки два, а не чотири, бо інші два в мене вже вилізли. І вони там, коротше, нужны.
Mm. <laughs> І це все буде так довго, бо треба ж записуватись, там не можна все <laughs> одночасно робити. Треба робити перерви, коротше, і треба ще якось це з роботою все поєднувати. Потім ще ці брекети носити десь півтора року, сказали. А! Ну нічого, <laughs> краще почати вже. Я вже записалась на наступний прийом. Будемо починати цей шлях. Все. Тому я йду додому вже. Добре, що в мене стоматолог тут поряд з комплексом дуже. І це зручно, бо коли брекети встановлюєш, там постійно треба <laughs> ходити до свого ортодонта. Тому я обрала перевіреного і поруч. Зараз я поїм і що? І буду читати книжку. Ура! У мене тут перерва трішки, бо я вже втомилася читати, і зроблю вам огляд іграшок Балу. А, ось така штука, якась кокосова стружка з дерев'яною штукою посередині. Він її любить, але не завжди. Балу, відчепись від мене. Моя, мій гребінець, моя розчіска, їй сто років, він її знайшов і дуже щасливий. Я нею, звісно, не користуюсь. Далі. Оце був такий, знаєте, як це називається, обруч, ем, типу модний. Він у мене його віджав, зламав, <laughs> і тепер це якась сосиска Балу. Е, це я купила пінгвіна для нього. Він <laughs> дуже його любить теж, коли я беру в руки. Це його іграшка одна з перших. Така шуршить, теж любить. А це жирафа. Не грається нею, поки я не візьму <laughs> в руки. А, балунділь. Це теж одна з найперших його іграшок, зайка.
Це моя штука для взагалі-то масажування голови. Він, звісно, теж її вкрав. А ця штучка майже взагалі її не гризе. У нас повипадали зубки, і тому це складно. І ось кіт Борис, він такий вже пожив це життя, але він його дуже любить. Він тут пищить, теж його обожнює. Що ще? Тут всякі смаколики він тут собі никає. Я їх прибираю, прибираю, він никає. А, ну канат, яким я з ним граюсь. Він теж любить. І Саша з ним грається постійно. Це у нас штука для іграшок, це вже не лежанка. Тут у мене отака штука. Мої напульсники, моя косметичка, <laughs> моя, мій контейнер для, е, чого? Для годинника був. І ще один такий самий канат. Випадково замовила інший, а прислали такий самий. От, огляд закінчено. Сподіваюся, що вам було дуже-дуже цікаво. Ну що, друзі, щойно я дочитала цю книгу, і що я вам хочу сказати? Мені сподобалось. Якщо коротко, то ця історія розповідає нам про брата і сестру і про їх взагалі життя, як вони переживають дитячі травми, доволі такі серйозні, і як не можуть їх відпустити, як це все пов'язано із голландським домом, і що взагалі відбувалося у їх житті. Нам розповідається і про їх життя з самого дитинства до старості, тобто це така досить детальна сімейна сага, де ми спостерігаємо за їх дорослішанням та спостерігаємо взагалі за всім, що відбувалося у їх житті.
Оповідач тут головний герой, молодший брат, який розповідає про свою старшу сестру. Тобто головною героїнею є старша сестра, там більше фокусу на ній. І, якщо чесно, то я відчувала деяку схожість між собою та старшою сестрою, про яку тут розповідається. Тому мені було приємно читати. Я відчувала деяку ностальгію, тому що в мене теж є молодший брат, і дещо спільне між усіма нами було. Я відчувала якусь схожість, і мені було дуже цікаво, чим завершиться ця історія, яку роль відіграє у цій історії дім голландський. Я б сказала, що голландський дім – це окремий персонаж цієї книги. Чому саме ви дізнаєтесь, якщо її прочитаєте. Тут немає нічого такого просто неймовірного. Це сімейна сага, досить спокійна, хоча читається вона швидко. Я взагалі не нудьгувала, коли її читала. Мені було цікаво. Я її прочитала, як ви бачите, за два дні. З легкістю, я себе не змушувала, я не хотіла відкласти книгу. Мені було приємно її читати, і в мене зараз такий теплий осад на душі, скажімо так, теплий післясмак після читання цієї історії. Я обіймала книгу, коли її дочитала. Був і сум, було і щось приємне на душі, тому можу сказати, що книга мені сподобалась. Зараз я можу навіть сказати, що я б їй поставила десять з десяти. Я ще подумаю, бо часто в мене згодом змінюється оцінка. Якщо я, наприклад, забуваю про книгу, якщо через деякий час у мене змінюються якісь враження, але поки що, тільки дочитавши її, я можу сказати, що ставлю їй десять. Мені сподобалось, мені було цікаво, і я щось відчула рідне, коли читала цю книгу. Якщо ви хочете прочитати її, то не очікуйте нічого такого прям неймовірного, і тоді, можливо, вона вам теж сподобається настільки, наскільки і мені. І я можу вам її сміливо рекомендувати, якщо ви любите сімейні саги, якщо ви любите такі глобальні історії про ціле, скажімо так, ну не покоління, про цілу родину. І тут багато різноманітних історій, багато персонажів, але в фокусі все ж таки брат і сестра. Тому рекомендую і дуже радію, що цей читацький рік нарешті починається. Сьогодні вже двадцять якесь там січня. І це перша книга, яку я прочитала від початку і до кінця в цьому році. Тому я вважаю, що це непоганий початок. Ця книга була у мене запланована, я її дуже хотіла прочитати.
І радію, що все ж таки вона допомогла мені трішки подолати нечитун. Можливо, ви допомогли мені, бо я все ж таки знімала відео і мені треба було прочитати книгу, тому я не відволікалася ні на що і читала. Але скажу вам, що я отримала величезне задоволення від зйомки відео, від того, що я читала книжку. Я сумувала за влогами, давно хотіла відзняти <laughs> щось подібне і сподіваюся, що вам теж сподобалось це відео. Я буду дуже вам вдячна, як завжди, за коментарі, за вподобайки, за підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось зовсім скоро у новому відео. Тож я вже буду відпочивати і прощатися з вами. До зустрічі! Усім па-па!